Скільки важить така сукня? Скільки воно важить кілограм?
Ой, вона дуже тяжка, 10 кіло.
10 кіло – це через оті каміння, так?
Вона дуже тяжка, бо всі камінь.
А скільки коштує такий костюм, цікаво, один? Ну, середній, скажімо.
Від 1000 метр матеріалу, є й дві, є й п'ять.
Є такі, що, напевно, дорожче буде, ніж якихось Гуччі, Версачі.
Та правда, вони носять хороші вещі всі.
А таке питання, ну, нескромне. Вони гроші де вони де гроші заробляють?
Так вони то, що хлопці і тут, та хлопці поїхали.
І все те, що я вам зараз показую, це не Лос-Анджелес, це не Санта-Моніка, це не Малібу. Сьогодні ми знову у ромському таборі, але цей табір дещо відрізняється від того, що я показувала вам раніше. Розповіли мені страшні речі насправді про цей табір, що тут йде дуже запекла війна між двома кланами. Оцей факт, що я гуляю тут по вулиці, може закінчитися дуже плачевно. Принаймні, минулий журналіст, який приїхав сюди, його перевернули разом із машиною, вигнали. У Підвиноградові є такі райони, у які заборонено заходити білій людині. Мені сказали, що в цьому домі живе барон. І я попросила про аудієнцію. Ваші сільські жінки, у них працюють.
На молодіж, не наші, із цілого району.
Із цілого району люди працюють на них.
Та йдуть то так, на них. Ну я в них тільки варила, куховарила, на свадьби давно такі великі робили.
А, ви куховарите для ромів?
Свадьби. Ну.
Що треба робити, чим треба займатися, щоб такі хати ставити?
То нас усіх цікавить, чим треба займатися, щоб мати такі хати.
Здавалось би, звичайнісіньке на перший погляд село, але у цьому селі є щось таке, чого немає у жодному іншому селі Закарпаття. Сьогодні буде дуже цікаво, тому не перемикайтеся. Бачила я всякі ромські табори, яких на Закарпатті величезна кількість. Здебільшого це бідні поселення, без дороги, води та комунікацій, де живуть доволі згуртовано і дружно, хоч як би там не хейтили їх спосіб життя мої глядачі. До речі, хочу подякувати людям, які не залишаються байдужими, і завдяки яким, наприклад, ромський хлопчик-інвалід Матейко отримав інвалідний візок. Ось на фото мама Матейка, що прийшла по візок до сільради. Побільше би таких людей, як благодійник, що попросив залишитися поза публічністю. Повага йому. Сьогодні ж ми у інакшому таборі. І не віриться, що зовсім поруч, у межах однієї невеличкої області, існують такі різні і суперечливі світи.
З одного боку Угорщина, з іншого боку Румунія, а ми знаходимося на Закарпатті. І де саме, як би ви думали? Сьогодні ми на Виноградівщині.
Та що, село у нас дуже гарне, так. І люди дружні, все. Кожному своє село рідне, та й все. Люди всі веселі, то, ну, і воно одно другого поважає, ще поки що такого не є в нас тут страшного.
Село Підвиноградів не схоже на інші села. На перший погляд, здавалось би, тут все як у всіх. Переважна більшість населення українці, є багато угорців, є переселенці зі Сходу. Частина регулярно виїжджає на заробітки за кордон, інші займаються сільським господарством, доглядають худобу, обійстя, власних дітей та онуків. Але у мешканців Підвиноградова є у межах села ексклюзивне сусідство, яке викликає багато запитань, які замовчуються, і є на те причина. Ромське поселення, що займає значну частину села, нагадує більше Беверлі-Хіллз, аніж власне село. Тут живуть за своїми правилами, часто жорсткими. Заїжджих журналістів не люблять, особливо після інциденту, який відбувся торік з летальним кінцем. В кінці програми я розповім подробиці. А наразі табор певним чином є джерелом додаткового заробітку для українців. Так, не дивуйтеся, саме місцеві селяни будують їм палаци, готують їжу, шиють наряди, постачають домашні продукти і роблять ще безліч речей, що робить ромське життя комфортним. Ви часто бачили українську прислугу у ромському таборі? Отож бо.
Наприклад, я їм шию плаття їхні всі, я лічно шию.
Ви шиєте їхнє плаття?
Так, вони.
А ви зараз, напевно, з примірки їдете?
Ні, я молочко їм носила, бо в мене коровка, в мене тут міста, я молоко їм носила.
Завжди такі нарядні ходите?
Да, почти.
Кожен день? Мені дуже подобаються ваші костюми. Я думала колись, що ви то тільки на неділю, на вихідні дні так наряжаються, а ви так кожен день.
Це наша традиція, кожен день у нас парадні.
Я бачу, ви зараз з цієї вулиці їдете, тобто ви можете спокійно пересуватися, так?
Ну, ага.
Ясненько. Ну,
Мене так, зо мною дуже мене поважали. Ну, я в них тільки варила, куховарила на свадьби, давно такі великі робили.
А що ви для них робите?
Ще два. Їсти їм готуємо. Такий гуляш, супчик, котлети, відбивні, рибу, стегна ті курячі, таке все. Філе курячого печемо їм відбивні. Ми їм там допомагаємо ще викладувати на тарілки, бо люблять, як я вкладу, та я моментально вже з тим роблю.
А ви спілкуєтеся з ними? Вони виходять у село?
У магазини ходять у селі.
Так само, як ми, да?
Угу. А так до себе в гості не кличуть, бо я так.
Ну, ні, ну, наші люди ходять до них теж працювати.
Тобто селяни працюють у ромів, так? Скажіть, будь ласка, ці костюми ви одягаєте кожен день?
Ну.
Кожен день, так? У вас немає значення, що чи свято, чи будні дні. Кожен день. Отакі нарядні. А ви куди маленьке несете?
Амбулаторія.
А тут навпроти дуже гарна церква. Ви ходите до неї на службу?
Ні, у нас є табор.
А куди ходите? У таборі є церква. Ясно, так що ви сюди не ходите. А діти чи ходять у школу, чи теж маєте в таборі?
Маємо.
В таборі маєте? Ясно, дякую. Добрий день. Куди йдете?
Ми до амбулаторії з малого.
Приймають нормально в амбулаторії, все, немає проблеми, так? У вас такі костюми гарні. Ви кожен день так ходите.
Ну.
Хто шиє вам костюми?
Наші жінки.
Ваші ромки чи українські?
Українські наші.
Українські шиють. А ромки не вміють шити? Цікаво. Значить, ромські костюми шиють українські жінки.
Ну, ну.
А можете ходити у таке, як я, в джинсах? Не можна? А чого?
У нас не може так ходити.
Чого?
Не є такий закон, як у вас, що беруть штани, такі не може.
А, тобто в ніяких штанах не можна ходити, не тільки в джинсах.
Ні, лише такі сукмани.
Ага, а кросовки, кеди.
Кросовки беруть такі.
А скажи, чи ходите в школу?
Ні, лише діти наші ходять у школу до нас.
Не ходите?
Коли наша церква, то там є і школа.
Ясно, було приємно познайомитись. Па. Боже, як гарно. Ну, розказуйте, куди ви одягаєте цей гарний костюм?
Ми на базар, вони дорогі просто дуже.
Дорогий. А скільки такий костюм може коштувати?
500 доларів, 500 євро, да.
500 доларів? А він мусить складатися із блузи, і з спідниці. Це ручне шиття, да?
Да, да.
Красиво. І там камені, так я бачу, камінці.
Да, да.
І бісер. Значить, це ваш костюм на базар ходити.
Да.
Просто на базар ходити.
На базарі ходимо, на зібрання, на собрання.
Всюди по вулиці, так? У вас бувають собрання, так?
Да, да, постоянно.
Якби табора собрання.
Да.
Постоянно то як раз на місяць, раз на тиждень.
У нас У неділя три рази.
А що мені розказували, що зараз от похорони, да, будуть у селі.
Ну, сьогодні
Чи є традиція одягати, як інші,
такі плаття одіваємо.
у таких платтях?
Ну.
Ви не одягаєте чорне, як траур, таке, як, ну, знаєте, як на похорони чорний одяг одягають.
Ні.
У вас?
Ми не одіваємо.
Угу. Значить, ви в таких же платтях ідете і на похорони. Ясно. Дуже дякую.
Блузки, по дільності блузки, шиється, називається катрінця і ротя.
Ротя – це плаття.
Плаття. А катрінця то спереду тако до платі зав'язується до плаття, як фартух, лиш він теж 2 метри має.
Як фартух. Ага. Так.
Так, і забуна то блузки.
Забуна.
Забуна, ага.
Вони використовують тканини звичайні чи особливі?
Дуже ні, особливі, всі такі, як артисти носять, ці дорогі цвіташі, всі з золотом, з каміннями.
Ну, тканини окремо їм роблять, чи вони їх закуповують?
Вони собі заказують, закуповують тканини, а так шиють.
А скільки коштує такий костюм, цікаво, один? Ну, середній, скажімо.
Казати, є й від 1000 метр матеріалу, є й 2, є й 500. Який матеріал? Якщо вони шиють такі, та й по $700 шиють.
Так що є різної вартості.
Так, я так.
Є такі, що, напевно, дорожче буде, ніж якихось Гуччі, Версачі.
Та правда, вони всі, та правда, вони носять хороші вещі всі.
Що вони мають фінанси на такі костюми, вони гроші де вони де гроші заробляють?
Так вони теж хлопці йдуть. Та хлопці поїхали, пішли в Прибалтику, хлопці йдуть, за границю йдуть. Вони займаються, за ті криші роблять, мають дитячі, мають по 10 дітей там мають.
На роботи. Ага. Ну, за дитячі, знаєте, такі будинки дуже не поставиш.
Ну, так вони трудяться, роки ся трудять, а я кажу, чим.
А село тим часом живе своїм буденним життям. Чим живе це село? Що тут домінує?
Живе чим? Тим, що робить. <laughs> То, що виростить, то тим і живе.
Вирощуєте багато продукції, так?
Виростить. У кого як? У кого є скільки землі, у когось лише свій участок є, у когось є гектари.
А що вирощують переважно?
Переважно знову як кукуруза, потім я знаю, що там буряки, капуста, кожен по-різному. Тут по-різному, в різних районах по-різному все вирощують.
Тут теплий такий край, як і Берегівщина, так і Виноградівщина. Бачила величезні виноградники.
Виноградники переважно на Береговщині йде. Тут у нас не так багато. А тут переважно, от якщо брати ту сторону, якщо перейти на іншу сторону, скажімо, цього району, там побачите величезну кількість парників. То все під теплиці, там все капуста, перець, помідори, все там іде.
То з Виноградівщини все привозять у Ужгород.
Ну, то, так. Ну, то винограді, то більше, так би сказати, вже сказати, ті Ком'яти, там Заріччя, то ті всі села, то вони в основному цим займаються. А ця сторона, якщо перевести, перейти, то там будете бачити малину, кавуни там будете бачити.
Кавуни? Ух ти, здорово.
Ну, так, все.
А ви що вирощуєте?
Ну, картопля, я знаю, там те же саме кукуруза трохи, там, капуста, там, не знаю, там, морква, королаба, таке, чисто, чисто, чисто для звичайний огород.
Ух ти, дивіться, які ченчики. Ось, бачите, що таке Виноградівщина. Казали мені люди у інших районах, що не буде урожаю цього року. Бо за як не в березні, у квітні, в кінці квітня були великі заморозки. А тут ви подивіться, яка розкішна черешня. Вони трошки ще не дозрілі, але так хочеться вже спробувати. Не знаю, чи буде мене боліти шлунок після цього, але нехай символічно я її вже попробую. Угу. Good. Як добре, що селом можна гуляти, скільки влізе. Це вам не табір. Отак я йшла, йшла і, здається, дійшла до їхньої школи. І раз я вже тут, то обов'язково загляну ближче. І вже бачу здалеку, що тут хоч і так собі дуже скромно, але миленько. Принаймні є <laughs> тіні, ростуть дерева. Хоча, скажу вам чесно, при таких будинках, як я бачила тут у селі, і при тому всьому багатстві і розкоші, мати ось такі от майданчики із, бачите, автомобільних шин. І отакі ржаві якісь тут турнікети. Ну, якось воно <laughs> не той. Ось так виглядає місцева сільська школа. Не ходиш у школу, а ти такий нарядний.
У них така традиція, вони в костюмах ходять. Ще такі хлопчик, наприклад, ну, десь до 10 років вони ще можуть одіти шортики, маєчку, а вже більш дорослі тільки у брюках.
Вони ходять весь час в костюмах?
Вони не ходять, ну, хлопці ще їздять купатися десь, жінки взагалі ні, не можна їм, щоб голі руки були там. То.
Ну, навіть коли спека-спека.
Ну, хоч отакий рукавчик має бути, не можна там на...
Але купатися загалом можна. Тільки десь у таких місцях, щоб їх ніхто не бачив.
Ні, тільки вдома в ванні або в душовій кабінці.
А як?
Все, вони взагалі не ходять нікуди. Навіть у дворі. От для дітей роблять басейни, он для дітей стоять. Ну, мама, наприклад, туди не може залізти. Я додому спеціально приїжджаю, в мене від внучки залишився басейн, я наливаю собі воду, я там кисну півдня. А їм це не можу.
Тепер мені сказали так, що хлопці ще так-сяк можуть до 5, до 6 класу ходити, а дівчата зовсім ні, їм не треба ні вчитись.
А дівчата не ходять. Їхні дівчата не навчаються в школі. У них такий закон.
А що вони роблять?
Вони не ходять до школи. Ніколи не ходили і на даний час так само не ходять.
Там я з кількома людьми поговорила, що пішли на контакт, бо інші зовсім не контактні. Вони втікають, розвертаються.
У них їхня нація, вони собі окремо живуть, ми собі.
Вони сказали, що в них дуже багато обмежень, що вони там купатися не можуть, десь роздітися в купальник не можуть, засмагати.
Ні, у дівчат у них то все заборонено. То є правда.
А як багато людей живе в таборі?
Десь 2,5 тисячі.
Великий такий табір.
Великий табір, да. Ну, оця вулиця, оця і тут є, от трошки пройти і наліво звернути Борканюка, тут живуть і туди трошки далі по центральній живуть багаті цигани.
2,5 тисячі.
А далі там починається табор бідних циган.
Це яка вимощена асфальтом вулиця. Я ніколи не бачила, щоб у таборі, де живуть роми, були ось такі паркани, ось такі охайні двори, ось такі ось будинки з позолотою. Ось тут теж паркани з позолотою. У них свої погляди на красу, на естетику. Ну що ж, кожен має право мати свій смак. От коли я йду цією вулицею, мені здається, що все це мені тільки сниться. Я пригадую табори, які я знімала на Березнянщині, у Порошкові, ще інших багато. І ось тут таке, наче паралельний світ. Мені дуже цікаво дізнатися, чи вони контактують усі роми між собою. А ще цікаві факти з'ясувалися, що раніше половина отих всіх ромських вулиць ромського поселення займали українські люди.
І вся вулиця була вся наша, я тут жила. А то вже все цигани зайняли.
А чекайте, ви жили колись отам, так?
Ага. Вже 17 років перейшла на другу точку жити.
А що значить перейшла? Що вони прийшли, сказали, виселяйтеся? Ну.
Та не виселяйтеся так, усі нишком, тишком пішли, та й все. Ко ночі йшов, бо не замітно була, а з ними важко жити.
Насправді мене попередили, що гуляти тут дуже і дуже небезпечно. Але я на свій страх і ризик, тому що мені понад усе хочеться показати, як живуть місцеві роми. Подивіться, дорога, тут такі ями, вибоїни, все, а у них прямо починається асфальт.
Вони давали по $500, то зробили їм
А, вони самі за свої гроші робили асфальт.
за свої гроші.
Іду з осторогою. Сказали, знімати не можна. Але я ж нікого не чіпаю, не роблю нікому зла. Отже, і мені, відповідно, не мав би ніхто причинити зла.
Казали хлопці, що це є румунське, так, плаття. Чому саме румунське?
Чому?
Ти не розумієш, а ви говорите у таборі по-ромськи?
Да.
По-ромськи говорите. Ти не розумієш українську, ні?
Vorbim pe romanez.
Не розуміє. Загалом село Підвиноградів, як і більшість закарпатських сіл, не є бідним. Сприятливий клімат Виноградівщини плюс працелюбність місцевих людей дають свої плоди. Звісно, не всі ходять на службу до ромів. Багато людей просто знають про їх існування, однак ніколи не перетинаються. Кожен живе своїм життям, і це вкотре підкреслює толерантність закарпатців. Таке потужне поселення. Якось комунікуєте ви з ними у простому побуті?
Ні. Вони собі живуть своїм життям, ми собі живемо. Якоїсь комунікації немає. У них там свій ритм життя, так би мовити. Хоч вони і сусіди наші, або так не пересікаємося.
Ну, за ромів тут я багато не знаю.
Чим живе молодь цього села?
Молодь? Ну, тут більшість мотоциклістів.
Правда?
Відпочивають, так.
Це дуже популярно, так реально? Ти кажеш, що у вас багато молоді на мотоциклах. Це ви там гонки влаштовуєте чи десь шастаєте по горах? Як це на професійному рівні чи просто як любителі?
Для любителів більшість.
Ви збираєтеся бандами і їдете кудись? А куди зазвичай їздите?
Але куди? Мукачево, Виноградів. Пора.
Ледь не забула. Обіцяла ж вам розповісти про інцидент, який стався у ромському таборі не так давно. Напередодні виборів барона, як мені розповіли, два пануючих клани не поділили між собою першість на право головування. Ну і посварилися так, що один чоловік загинув. Після цього сюди хлинули журналісти, які люблять смажені факти. Тому до таких, як я, і відносяться з осторогою. Однак моя програма не про це. Сподіваюсь, права рука барона Петро, який пообіцяв мені протеже, таки відгукнеться, і я залюбки приїду сюди ще раз. У гості, якщо покличуть, звісно. Я хотіла про цю традицію дізнатися. Можете розказати два слова?
Як ото, коли йдете домів, то й пак ся молять та йдуть ся купати. На крещення.
На хрещення.
А, на хрещення вони.
І що ви робите тоді?
Купаємося, молимося.
Купаються, дають, моляться там файно, вони не п'ють.
Ага. Яка віра у вас? Ви кажете, ви баптисти, так? Я чула, що ви не палите цигарки, не п'єте нічого, так?
Цікаво.
Ну.
Так що то в них хрещення таке. Так а ми за свадьбу ще почали, що як у них свадьби гуляють?
А та свадьба вже як ото хрещення, то пак так вони вже приходять, гроші зароблять, та йдуть на хрещення, то туди справляють.
Ага, значить, свадьби після хрещення, я так розумію.
А теж у них се молять на свадьбах, музика не є.
Правда?
Моляться, лише сидять, гостяться і все.
Ой, як цікаво, а чому музики не є?
Та давно було, бо вони тепер вже таку присягу взяли, ож не можеш танцювати. А давно так і ми танцювали до ранку.
То недавно, то коли? То якось зв'язано з війною чи просто?
Не з війною, а то так, вже лишилися. Тепер уж війна, та вже раз не хочуть нічого так. Все в молитвах іде і все. І хрещення, коли йде, вони йдуть на тису, там все змивають, біле се плаття вдівають.
А до них от ходять хлопці молоді, до них заїжджають, як у другі села, ото що забирають зараз пацанів.
Тепер якраз ми казали, от забрали одного.
Із табора, да?
Ага.
Ну так масово, то ні.
Так масово нет.
Угу.
Та вони всі там за границю.
Наступним разом помандруємо у село, яке утворилося буквально на порожньому місці, і з кількох заїжджих сімей переросло в успішну і дружню громаду, яка розрослася і своїми руками облаштувала собі комфорт та добробут. Я прочитала, що це село було раніше взагалі хутором.
Да.
Розкажіть мені трохи про це.
Воно заіснувалося в 28-му році. Тут не було села, тут був 2 кілометри від нас пан Фріч, чех. І він, як узнав, що мають прийти сюди венгри, він почав розпродавати землю.
Таких сіл має бути більше на Закарпатті і на Україні загалом. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, коментуйте, ставайте спонсорами, підтримуйте будь-яким шляхом україномовний контент, якщо вам, звісно, цікаво.